Над нормативно-грошовою оцінкою земель у Кривому Розі згідно з проведеним тендером розпочали свою роботу фахівці Українського державного науково-дослідного інституту проєктування міст «Дніпромісто». Одним з перших кроків стало проведення наради з метою розробки технічної документації щодо нової грошової оцінки земель на майбутнє.
Наші мешканці саме по цій документації, по нормативній грошовій оцінці, принаймні на теперішній час, по законодавству теперішнього часу, можуть застосовуватися вона, вірніше, для здійснення всіх цивільно-правових актів, пов'язаних з майном. Це продаж, купівля-продаж майна, купівля-продаж земельних ділянок, це дарування, це спадкування і так далі.
За словами фахівців, Кривий Ріг у плані проведення оцінки є одним з найскладніших в Україні міст у зв'язку з його протяжністю, екологічними умовами та промисловістю.
7 років тому ми вже робили оцінку Кривого Рогу, але за цей час змінилося законодавство і суттєво підвищилися вимоги до якості роботи з точки зору оцінки як одного з основних джерел формування місцевого бюджету. Сьогодні ви знаєте про те, що буде йти скорочення податків, зменшення, і для місцевого бюджету податок за землю нерухомість стане більш вагомим. Тому велика увага сьогодні до цієї роботи, і від того, наскільки ми точно зберемо інформацію, від цього буде залежати і соціальна справедливість оцінки.
Важливим є те, говорить Юрій Палеха, що Кривий Ріг на сьогодні має розроблений і затверджений генеральний план міста, оскільки він є базою для грошової оцінки і дає можливість проведення аналізу тих показників, які враховуватимуться.
Оцінка, яка затверджена, вона легітимна 7 років. Якщо вона була затверджена, якщо я не помиляюсь, в 2008 році, то до 15 року вона чинна. Попередня оцінка, я точно не пам'ятаю, десь близько 150 гривень на квадратний метр. Ну, це середня вартість. Вона дуже істотно відрізнятиметься в центрі, на периферії. В Кривому Розі це має значення.
Розроблена оцінка земель має бути оприлюднена до 15 липня наступного року в засобах масової інформації. Далі час на розгляд. І з 1 січня 2016 року вона має вступити в дію.